Всім доброго вечора. Сьогодні, правда, в нас неділя, але, на жаль, приходиться, ну, правда, під вечір, але прийшлося нам трошки позайматися сьогодні деякими автомобілями, тому що пригнали 5 Kia Niro і потрібно нашим замовникам віддавати, щоб протягом тижня це все підготовити і повідавати нашим замовникам. Ось, до речі, ось кум пилососить, правда, вже свою машину. Цю Kia Niro ми вже зробили детейлінг, вже почистили. По ній, правда, по підшипниках немає жодних зауважень. Ось дивіться, як виглядає вже салончик. Завтра зробимо тільки мийку по верху автомобіля, повитираємо. Ось дивіться, це вже все почищено. Ось така красуня. Це 2019 рік, максимальна комплектація, 100 тисяч пробігу. Даний автомобіль ми пригнали для нашого клієнта. Це 64 кВт батарея, гарна резина, гарний колір, мокрий асфальт. До речі, цього разу, як ніколи, 5 Kia Niro. Тобто всі автомобілі і всі одної марки. Це ось така чорна, до речі, є ще актуальна. Ціна 15 900, кого зацікавить, телефонуйте. 132 тисячі пробігу. Ця в нас продана. Проданий автомобіль. Цих два автомобіля також продані. До речі, зараз вже ми повитягували з них електродвигуни, завезли токару. Зараз нам виточують стару втулку, витягують, ставлять нові. Тут ми вже поставили новий підшипник, тобто все вже стоїть, тільки привезеться завтра електродвигун і будемо ставити. Як ви бачите, тут редуктор у нас на місці, зняли тільки самий електродвигун. І тут точно така сама ситуація. Тобто малесенький-малесенький рокіт. До речі, ось ця автівка, це є вже рестова. Так, це вже є рестова. 2020 рік, 60, до речі, 60 тисяч пробігу. Був дуже-дуже малесенький рокіт. Ну, якщо б я віддав замовнику, я думаю, що людина би одразу і не відчула, бо тому що він не завжди проявлявся. І потрібно було дуже сильно прислухатися для того, щоб його відчути, іменно той легесенький рокіт. Але так як ми ними займаємося, наша реклама для мене дуже багато, як то кажуть, вартує. Своє слово я стараюся дотримувати. Казали, що клієнту віддамо автомобіль в ідеальному стані і по автомобілю проблем не буде. І вирішили з кумом і з братом розібрати автомобіль. Сьогодні завезли до токара, завтра нам зроблять його, зроблять практично як новий, ще краще, ніж завод. Тому що завод зробив його там плаваючий, а тут ми вже робимо набагато краще. Поставимо новий підшипник. Підшипники, до речі, ставимо зараз оригінальні, корейські, такі, які там стояли. І я думаю, що людина буде насолоджуватися. Отже, позаду мене ось ця Kia Niro є актуальна, це також максимальна комплектація.
132 тисячі пробігу. Кого зацікавить, 15 900, 16 400, ой, кажу, 15 900 євро, 132 тисячі кілометрів. Ось така красуня в ідеально оригінальному окрасі. Тобто жоден елемент не був ніде ні підфарбований, ні підлакований. А ми будемо протягом цієї неділі віддавати всі наші автівочки, які ми пригнали, ось таких 5 Kia Niro. І вже наступного тижня будемо відправлятися за іншими автомобілями. До речі, там у нас куплений під замовника Peugeot 2008 електричний. До речі, це перший автомобіль, який ми взяли такої марки. Електричний Hyundai Ioniq 28 кВт. Ще одна Kia Niro, вже також продана. І ще один автомобіль вже. А, і ще одна Kia Niro. Вже аж збився з тих всіх Kia Niro, які є тут, а які є там. Отже, кого цікавлять автівочки, телефонуємо, будемо відправлятися в неділю в Нідерланди. Протягом тижня будемо вам підшукувати автомобілі, якщо вас цікавлять. Хто має бажання, можете їхати з нами самостійно і обрати собі автівку. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.